Шановні друзі, доброго дня. Ми зараз знімаємо сюжет про аварії жахливі. От приклад лобового зіткнення з фурою. Тут ви бачите дуже сильні пошкодження. Автівка підім'яло під фуру. Такі пошкодження можуть бути не на швидкості триста або чотириста, як багато хто говорить, а навіть при лобовому зіткненні фуру на швидкості, ну, п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину, приблизно так. Тобто швидкість не завжди така космічна, як багато хто вважає. Друзі, ще приклад, удар Toyota Prius. Ви бачите, о стовпчик, тут дуже великий стовп і дуже невелика швидкість була. Швидкість могла бути навіть кілометрів тридцять при безпосередньо зіткненні, але стовп, він ру-, працює зазвичай як лізо, він просто розриває автомобіль. Тут швидкість була не така висока, люди могли залишитися в живих, тому що удар пішов не у дверцята, а безпосередньо у, е, частину моторного відсіку. І другий удар, ви бачите, вже на меншій швидкості, це другий стовпчик, стовпи — це перше, що зустрічає водій, коли вилітає з дороги, коли не впорався з кермуванням. Чергова смертельна аварія. Тут Б М В, Житомирська траса, пішохідний перехід. Пеш-, Пішохід був нетверезий, він загинув на місці. Водій був тверезий, але швидкість, ви бачите, була досить суттєва. Пішохід загинув миттєво, навіть від пішохода можуть бути такі пошкодження автомобіля. Ну, друзі, мотоциклісти, на жаль, гинуть хлопці в теплу пору року дуже часто. Тут ви бачите наслідки смертельної аварії. Сузукі дуже сильно розбився, хлопець загинув. І ви повинні розуміти, що у вас може бути просто протертий борт, а хлопець може загинути, тому не варто повертати через подвійну суцільну, не варто не-, неочікувано повертати, не подивившись в дзеркала, тому що хлопці-мотоциклісти переважно гинуть через це. Ну, їм дуже важко довести, що вони теж мають їхати по місту п'ятдесят кілометрів на годину. Це багатьом смішно, але, але це так. Це життя, смерть, вибирайте. Тут багато таких мотоциклів, друзі. Цінуйте життя, будь ласка, не ганяйте. Це дуже важливо, це ваше життя.